В Івано-Франківську побудують новий спортивно-розважальний комплекс. Тут планують на вищому рівні організовувати змагання з футзалу, волейболу і баскетболу. Також широкомасштабні культурно-мистецькі заходи. Коли і де саме розпочинатимуть будівництво, обговорювали на нараді під головуванням Олександра Сича посадовці та спортсмени.
Для будівництва такого комплексу, кажуть фахівці, необхідна земельна ділянка до чотирьох гектарів, як мінімум два роки часу і тридцять-сорок мільйонів гривень.
Трошки прикро, що ми вже втрачаємо цей рік, тому що принаймні <clears throat> в цьому році можна було б закласти кошти в обласному бюджеті для виготовлення проєктно-кошторисної документації. Це вкрай необхідний перший крок. От згадував сьогодні перший заступник голови міста Івано-Франківська, що, готуючись до святкування триста п'ятдесятиріччя міста, от, серед інших заходів поставили будівництво спортивного комплексу, але коли представники Кабміну зустрілися з фактом, що в місті немає проєктно-кошторисної документації, то всі розмови відпали.
Олександр Сич припустив, під час розгляду питання на сесії обласної ради про перегляд бюджету, можливо, на проектно-кошторисну документацію виділити гроші все-таки вдасться. Але основне питання, де будувати, озвучили кілька варіантів. Біля льодової арени, на об'їзній дорозі Чукалівської і Черніївської сільської ради або на території котельно-зварювального заводу. Остання версія, вирішили на нараді, найбільш реальна.
На моє бачення, це найперспективніша ділянка з якої точки зору. Там є чотири-п'ять гектарів, там є всі комунікації. З точки зору вкладення капіталовкладень, вона найпривабливіша.
Важливо і те, на яку кількість місць розраховувати, кажуть, від трьох до п'яти тисяч. Отож, за дорученням голови обласної ради присутні до наступної зустрічі мають зважити всі за і проти.